Рука одна на себе, друга від себе, і починаємо їх рухати в простір одномоментно. Да? Ми відпочили своїм мозком, ми відпочиваємо від своїх думок, котрі підтримували наш стрес. Коли ми могли пережити якийсь стрес, ми думками частіше всього підтримуємо, думаємо про це, починаємо відчувати все, що пов'язане з цим стресом. Коли ми починаємо робити ці вправи, все, ці думки, пов'язані з підтримкою стресу, вони зупиняються. Ми можемо відчути: вау, як мені легко стає. Да? І так, поїхали. Одна рука назад, друга вперед. Yes. Поїхали. І тепер таз рухається. Рухається таз. Насолоджуємося розслабленням. Розслаблено. Робимо дуже розслаблено. Переносимо вагу тіла на ліву ногу. Таз знову рухається. Переносимо вагу на праву ногу. Таз рухається в ту ж сторону. Супер. Таз рухається в протилежну сторону, але ми ті чаші робимо. Ті ж самі чаші робимо, ті ж самі. Я розумію, зараз в мозку буде стоп, розрив шаблону. Це круто, це дуже корисно. Стан такого ясного і спокійного. Така присутність з'являється сама по собі.